Братове козаки, які вийшли в тінь, наших братів приймають до наших лав. Прошу підтягнутися, кіногрупа. Підійдьте, підтримайте свою мочу. Покажіть, як грають. Хлопці, під'їжджайте сюди. Шикусь. Струнко. Розпочати присвяту. Перед Богом нашим Всевишнім.
Перед Богом нашим Всевишнім.
Перед святою покровою.
Перед святою покровою.
Перед святою могилою кошового отамана Івана Сірка.
Перед святою могилою кошового отамана Івана Сірка.
Перед українським народом.
Перед українським народом.
Ім'я моєї матері і батька.
Ім'я моєї матері і батька.
Святою землею нашою клянусь.
Святою землею нашою клянусь.
Що готовий віддати своє життя.
Що готовий віддати своє життя.
Захищаючи споконвічну свободу мого рідного краю.
Захищаючи споконвічну свободу мого рідного краю.
Дідівські вікові звичаї.
Дідівські вікові звичаї.
Та самостійну Україну.
Та самостійну Україну.
Присягаю, що буду стояти на смерть за волю.
Присягаю, що буду стояти на смерть за волю.
Свободу та незалежність України.
Свободу та незалежність України.
За непорушність її кордонів.
За непорушність її кордонів.
І до останнього подиху.
І до останнього подиху.
Служити їй з честю і козацькою гідністю.
Служити їй з честю і козацькою гідністю.
А якщо я порушу цю мою присягу,
А якщо я порушу цю мою присягу,
то нехай не прийме моє тіло свята українська земля.
То нехай не прийме моє тіло свята українська земля.
І буду я проклятим моїм українським народом на віки віків.
І буду я проклятий моїм українським народом на віки віків.
Слава Україні! Слава! Слава нації! До посвяти!
Давай, друже.
Посвячується в козаки наш брат Іван. Будь чесним, служи нашому українському народу.
Нема процедури.
Покрову. Покрову. Що ж слухати надо? На ту сторону. Наступну. Посвячується в козаки.
А що у вас є поміняти?
Козак Віталій служив українському народу.
Местами.
Посвячується в козаки наш брат Микола. Служи народу України. Посвячується в козаки наш брат Артур. Служи народу України. Посвячується в козаки наш брат Дмитро. Служи народу України. Посвячується в козаки наш брат Валентин. Служи народу України.